Фільм, після якого хочеться промити очі, тому що всраті спецефекти не рятують всрату акторську гру, всратий монтаж та сценарій. Приготуйтеся, тому що на вас чекає полювання на мутантів. Ласкаво просимо у Нью-Йорк майбутнього, який більше схожий на засраний Нью-Йорк вісімдесят сьомого, з дитячими майданчиками для кожної дитини. Тут, за стінами зловісної корпорації Indoltrax, частина якої знаходиться на покинутій фабриці, а частина на підземному паркінгу, наївний учений Пол Хайнс під керівництвом зловісного директора корпорації, який схожий на спортивне автокрісло, створює небезпечних кіборгів, які наповнені жагою вбивства та іскрами. Зрозумівши, що напартачив, доктор Хайнс зматує вудочки, але його хапають інші кіборги, і тепер вся надія лише на його сестру, яка має знайти його давнього знайомого, мисливця за головами Мета Райкера. Ловеласа, красунчика, людину кількох емоцій. І тепер, разом зі своєю командою, яка складається зі стриптизерки Елейн та Джоні Фелікса, який косплеїть Маріо і постійно витріщається на свій джі пі ес-годинник. Разом вони рятуватимуть доктора Хайнса від...
Mutants, psychosexual killers.
від недолугих кіборгів з інтелектом пральної машини, які більше схожі на учасників гурту Крафтверк, що загубилися після рейву, і які рухаються як ен пі сі у грі двохтисячного року. Тепер ми знаємо, що надихнуло Матрицю. А ще тут є сестра директора корпорації, яка забуває надіти штани і приймає наркотики через вухо. Приготуйтеся до бійок у найкращих традиціях «Ану давай вийдемо». А також до технологій майбутнього, таких як годинник з трекером, який показує X, пінопластовий навушник, пластикова іграшка з кіндер-сюрпризу, яка вибухає, а також бластер з металобрухту.
О. Ролі не виконували. Курка Риста Броколі, Прикривашка, моя відморожена сестра, Доктор Ой, Шкіра з салону, Чи мріють андроїди про погані фільми, а також лазанья. Сподобався контент? Став вподобайку, підписуйся і чекай на нові огляди. Пиши в коментарях, які фільми з вісімдесятих та дев'яностих ти б хотів побачити. Дякую за перегляд.